Доброго дня, малята! Запрошую вас вирушити потягом на квіткову галявину. Для цього треба зібрати вагончики з відповідною кількістю крапочок і дібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Одна, тому що вагончик перший. Якою цифрою ми позначимо кількість крапочок у цьому вагончику? Цифрою один, тому що крапочка одна. Тож у другому вагончику має бути дві крапки, які позначимо цифрою два. У третьому вагончику три крапки і поставимо цифру три. У четвертому чотири крапки, які позначимо цифрою чотири, а у п'ятому п'ять крапок і поставимо цифру п'ять. Потяг може вирушати у подорож. Ось ми і опинились на квітковій галявині. Малята, розгляньте квіти. Якої форми у них пелюстки? Пелюстки у квітів круглі. А якої форми листя? У квітів листя трикутної форми. Для квітів потрібні горщики. Як довідатися, скільки нам потрібно горщиків? Потрібно полічити квіти. Скільки квіток? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять квіток. Чи однакові вони за розміром? Квітки за розміром різні. Перша квітка найвища, а остання найнижча. А ось і горщики для квітів. Якої вони форми? Горщики квадратної форми. Розкладемо їх відповідно до розміру квітів. Найбільший горщик до найвищої квітки, а найменший до найнижчої. Всі квіти посаджені. Малята, ми потрапили на іншу квіткову галявину, на якій квіти загубили свою другу частину. Пропоную вам знайти для кожної квітки свою половинку.
Всі квіти зібрані. Малята, тож ким ми сьогодні були на занятті? Ми були садівниками, садили та збирали квіти. Якщо у вас вдома є квіти, допомагайте своїй матусі за ними доглядати. До зустрічі, малята!